Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про цю ініціативу. Ем, хто може долучитися і чи, власне, йдеться тільки про тих, хто втратив на війні безпосередньо у бойових діях своїх близьких і рідних, чи і цивільні, яким, ну, як ми і сьогодні бачимо по, по, по ситуації у Броварах, по цій трагедії, що і в цивіль-, в цивільній, здається, в мирній частині країни так само втрачають своїх близьких і рідних.
Так, абсолютно вірно ви сказали, горя занадто багато, і з-за того ми не ставимо обмеження для людей. Тобто зараз ми набираємо дорослих людей, які втратили своїх близьких, і е, маємо такі запити на свої гарячі лінії, їх обробляємо. Тоді то, то, і за того і виникла ця ініціатива, е, і завдяки цьому проект реалізує зараз це Український ветеранський фонд, Міністерство у справах ветеранів за підтримки АЙРЕКС і Фонду швидкого реагування. Тобто це актуальна потреба, і ми відгукуємося на це і будемо набирати ці групи. Вже набираємо ці групи.
Вони будуть відбуватися і онлайн, і офлайн. Хто, де і як зможе долучитися до, до програми безпосередньо?
Так. Так. Так, саме вірний, вірний спосіб – це дозвонитися до нас на гарячу лінію за номером нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять, і наші фахівці нададуть всю вичерпну інформацію з цього приводу. Далі ми пересилаємо посилання для реєстрації на групу. Людина реєструється. Протягом трьох робочих днів після реєстрації ми контактуємо з людиною та узгодимо час для індивідуальної зустрічі у форматі онлайн через платформу Zoom. Потім ми проведемо консультування, і людина буде в групі, і ми вже почнемо, почнемо працювати. Також ця програма розрахована на те, що людина може отримати індивідуальне консультування, якщо є така потреба. І ще інформацію про нашу програму можна подивитися також на сторінках у Facebook, на сторінці Міністерства у справах ветеранів та Українського ветеранського фонду, також на нашій сторінці гарячої лінії підтримки. Тобто багато, багато точок доступу, скажімо так.
Ви ж вже і зараз так само працюєте з людьми, які звертаються вже на гарячу лінію безпосередньо.
Так. Так. Так.
Чим буде відрізнятись ось ця робота, коли звертаються безпосередньо до психолога індивідуально, і коли ось ця буде робота в групі із тими, хто так само пережив трагедію?
Група підтримки, вона цінна тим, що це можливість побути серед людей зі схожим досвідом. Тобто і це буде взаємна підтримка і турбота один одного, інший досвід людей, це знайомство, це побути серед людей, так, які знаходяться в, ну, в схожому стані, так, скорботи.
Е, Чим буде відрізнятися? Ну, напевно, ефективністю, але одне не виключає іншого. Тобто групова робота не виключає індивідуальної, індивідуальна не виключає групової. Тобто це такі взаємні процеси, вони спільні і вони всі працюють на те, щоб людина знайшла в собі сили, ресурси, отримала надію, повернула собі опору до життя в своєму житті та все ж таки почала жити новим життям після втрати.
Ну, йдеться якраз, наскільки я розумію, про програму восьми кроків.
Так.
Розкажіть дещо про неї, ну, для того, щоб і зацікавити, і дати розуміння для тих, кому м, потенційно потрібна така допомога.
Так. Угу.
Як, як це відбуватиметься?
Ці зустрічі, вони, ну, якщо ми кажемо про онлайн-формат, то це зустрічі, які будуть відбуватися у Zoom. І ми просто не можемо залишати людей в, в тяжкому стані з-за того, поки що офлайн групи десь в зоні досяжності тільки Києва, так, і з-за цього, для того, щоб людину не лишати в, в такому тяжкому становищі, ми розробляємо ще й онлайн-групу, ну, тобто і набираємо ще онлайн. Це восьмикрокова програма розроблена Центром психологічної підтримки для людей, які втратили близьких. Зустрічі включають в себе кількість учасників вісім, наприклад, людей і два-три керівника цієї програми. Тобто це фахівці, вони сертифіковані, вони мають досвід, вони професіонали і вони будуть супроводжувати цей процес.
Ну, і ми також знаємо, що українці, на жаль, бо є такі точно дослідження, не надто е, довіряють, не те, щоб не надто довіряють психологам, а не вважають, що їм потрібна така психологічна е, допомога.
Так. Так.
Як їм ось тут так само побачити, що проблема є і що потрібно е, таки звертатися і до людей, які так само пережили подібне?
Треба спиратися на свої відчуття, на свої почуття, на свої емоції, на свій стан життя наразі, сьогодні. Тобто, якщо ми застрягаємо в цьому стані горювання, ну, не виходимо з нього, так, то страждає наше соціальне життя, страждає наше здоров'я. Ну, тобто це людина відчує по, по, по особистим своїм е, от, якимсь індикаторам і зовнішнього світу, і внутрішнього світу. Тобто, якщо людина справляється і рухається далі, виходить з цього стану, ми, ну, ми не можемо примушувати людей до нас звертатися, тобто вона начебто справляється сама, так. Але люди, які дійсно важко себе почувають в цьому стані скорботи, то тоді ми поруч і варто звертатися. Варто звертатися.
І ще, от знову ж таки, про для тих, хто може, ну, от не вірувати в е, ефективність і в е, таку, що допомога таки буде і що ти сам її відчуєш.
Так. Так.
Є якісь е, дані, можливо, не знаю, навіть статистичні щодо того, наскільки помічна є ось така терапія і групова в тому числі?
На що, на рахунок статистичної я вам зараз не зазначу це конкретно у якихось цифрах. Ми можемо тільки спостерігати це по відгукам, які надходять навіть нам на лінію. Ну, тобто люди, які вже мали досвід опрацювання якихось своїх травм з нашими психологами, навіть короткострокові розмови. Тобто відгуки дуже такі надихаючі, людині стає легше, вони дякують, вони розуміють, що таке психологічна підтримка. Тобто це розуміння починає надходити до людей, вони це відчувають і вони звертаються на щастя, ну, не залишаються з цим станом наодинці.
Так, це найголовніше.
Це головне.
Так, це найголовніше – не залишатися на самоті із бідою, бо вона може призводити до іншої біди і накопичення.
Так. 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 Так.